Доброго дня, шановні гості! Сьогодні у всіх присутніх велике свято. Ми будемо поздоровляти дорогу усім нам людину. Гарну круглу дату 50 років святкує наша чудова мама, сестра, родичка, добра подруга, колега, всіма шанована Богдана. Оплески нашій іменинниці. Дякую вам, шановні гості. А зараз я попрошу вас усіх піднятися і помолитися Отче наш за здоров'я нашої іменинниці.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Дякую вам, прошу займати своє місце. Що для кожного з нас означає день народження? У кожної людини є своє визначення цьому святу. Хтось радіє, що настає новий рік життя. Попереду чекають приємні зустрічі, цікаві моменти, нові пригоди, а хтось дуже і дуже з цього приводу переживає. Але як би наша іменинниця до цього свята не ставилася, привітання вона буде приймати однозначно. Отож, дорогі мужчини, прошу вас відкрити всі спиртні напої, які є на нашому столі. Так, всі відкриваємо. Наповнюємо келихи і п'ємо перший тост за нашу іменинницю.
Це перший тост. Вона любить співати. А завтра буде завтра.
І так, шановні гості, ми п'ємо перший тост за нашу прекрасну іменинницю. Хай за плечима 50 Значима і поважна дата, а ви все молода для нас, невтомна, лагідна, завзята. Нехай летять собі літа, нам зупинити їх не вдасться. Хай буде істина проста, чим більше літ, тим більше щастя. Людської шани зичимо і тепла, достатку, злагоди в родині, журба, щоб безвість відійшла, а радість жила в кожній днині. Шановні гості, наповнили келихи, так? Піднімаємо і п'ємо перший тост за нашу прекрасну іменинницю.
За тебе прекрасно.
Дякую вам.
Бери.